Так, братва, що? Лайк ставим? Покажи, який великий. Нічого собі. Таких не бачив ще лайків. Просто приїхав, спалив там хімією чи чим там, чи передискували, тому що це, ну це, це просто дно. Я тільки за, щоб люди розвивалися, обробляли свої паї, забирали в холдингів свою землю і хоч якось виживали, працюючи на своїй землі. Тому що в селі заробітку, я не, я не знаю, де, де можна в селі заробити хоч якісь кошти. Тримаючи коров чи свиней можна, але не легко. І так, друзі, всім привіт! Слава Україні та слава нашим захисникам! У нас сьогодні дуже такий святковий день. Сьогодні величезне свято, скажімо так. Ось наша Лізочка, дружина, що ти розкажеш?
Сьогодні компанія Євросем відзначає свій дванадцятий день народження. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви створюєте якісний посівмат, якісне насіння, яке має високу олійність, гарну натуру і, звичайно ж, посівмат, який сипе, який має гарну урожайність. Хочемо побажати вам співпраці з аграріями, з вашими клієнтами на довгі-довгі роки. Ну і куди ж, який день народження без святкового тортика? В нас сьогодні такий імпровізований десерт.
Вітаємо компанію Євросем, нашу дружину, нашу працівницю, яка так класно продає якісне насіння. Ми вже, до речі, зараз вантажимося, веземо соняшник на королівський смак. Приїхав отакий шикарний DAF сто п'ять, наша мрія, да, поки що в нас його немає. У нас є тільки КАМАЗ, який зараз е, стоїть десь там позаду. Зараз ми довантажуємо нашим навантажувачем наш соняшник. І також, друзі, кому цікаво, нагадуємо, щоб ви не забували, що діє класна пропозиція від компанії Євросем, а саме знижка на якісний посівмат соняшника. Зараз я вам його покажу. О, дружина також із... Що це таке?
Макаронс.
З макароном. <laughs> Зараз вам покаже якість насіння. Гібрид соняшника Старк, якість насіння, якість протруйки. Як ви бачите, все на висоті. Діє знижка п'ятнадцять відсотків по промокоду Син Фермера. Можна звертатися напряму на гарячу лінію компанії Євросем або напряму до мене. Контакти я всі залишу. Сіяли ми даний соняшник на величезну площу. Це наш, до речі, гібрид під Грандстар. Посіяли ми його сто гектарів. Задоволені. Олійність, до речі, класна, п'ятдесят відсотків, ну, п'ятдесят п'ятдесят два. Попередньо було п'ятдесят, зараз машинка поїде, продамо, буде аналіз. Тож далі у наступних відео розкажемо, покажемо. Попередньо він був у нас на демо, з крутими гібридами порівнювали.
Євросем на рівні можна рекомендувати.
І, до речі, не забувайте про, окрім е, знижки п'ятнадцять відсотків на посівмат, безкоштовної доставки від десяти мішків е, соняшника, не забувайте про розіграш. першого грудня був ефір, е, прямий ефір, розіграш, в якому виграв MacBook наш клієнт, який купив у нас сім мішків Пегасу. Тому ми вітаємо, ми дуже раді, таке ніби я виграла <laughs> MacBook, чесно.
Да, так що, друзі, хто купляє через нас, через наш промокод або напряму через наш номер телефона, має подвійні шанси на перемогу.
Да, будете отримувати е, соняшники із щасливими кодами, щасливими номерками. <laughs> Да.
Так, так що вітаємо переможця, нашого підписника. Люди давно слідкують, цікавляться і замовили через нас класний посівмат. Так що це у нас соняшник Stark сім плюс під Грандстар або під Експрес, хто як називає. Також є Пегас під Євролайтинг. Це топові гібриди, які можна і не соромно рекомендувати. Вантажимося далі. Буквально залишилось вкинути пару ковшиків. Опа. І будемо відпускати дафа на королівський смак. До речі, по черзі там е, є невеличкий ажіотаж, там плюс-мінус шістдесят-сімдесят машинок. Е, ну, коли більше, коли менше. Ну, в цілому, в цілому не швидка ця процедура. Воно відключення світла. Тому приходиться чекати в чергах. Ну, з водієм будемо на зв'язку. Спитаю, що там, як там. Так що, до речі, ж поставте вподобайку, напишіть коментар, чи сіяли ви Євросем, чи не сіяли. Якщо сіяли, напишіть свої результати. Ну і також напишіть, хто, хто що сіє, хто що полюбляє, які гібриди від яких компаній. Тут немає нічого секретного. Тут же ж таке, на, на кожен товар є свій покупець. Цікаво просто почитати ваші коментарі, бо експертів дуже багато. Всі розказують одне, але ж розказувати можна дуже багато. А от перевіреної інформації дуже мало. Якщо я розказую, що воно сипе так, то воно мене так насипало, бо я сіяв демоділянку, я знаю, що, що краще, що гірше, що сипе однаково. Так що фантазерів в коментах вистачає. Там хтось писав, чоловік, що сипало в нього щось там по п'ять чи по шість тонн. Ну, коли питаєш, який гібрид, е- який попередник, технологія, то людина щось плутається в поняттях.
Тож напишіть, цікаво почитати вашу думку. До речі, також ми замовили по Євросему на сезон двадцять двадцять шість посівмат. Взяли ми Старк і взяли ми Пегас під Євролайтинг. Замовили преміальну фракцію. Насіння крупне, максимальна протруєчка. Ну, все як, все як книжка пише, як то кажуть. Так, назад зараз кинемо. Трошки затримуємо водія, ну та нічого. Інформацію теж треба доносити людям. Тому що, можливо, хтось знає, хтось не знає, що є акції знижки, тож не приймайте близько до серця, хто, хто сіє тільки Сингенту і більше, і більше нічого. Я кажу про себе, якби ми не пробували, я б не рекомендував. Лайкосик, тихенько.
Так, ну що, навантаження завершили. Дядя Ваня тут працює, наводить порядки, тентується.
Треба паштентувати, бо воно дує.
Як вам дав? Машина мощь, да?
Брешеш нема. Машина добра.
Чи, чи мана оце вам?
Та воно і ман, і даф, вони трудяги. О.
Саме головне, щоб не КАМАЗ, правильно?
Ну, КамАЗ, то є машина, ну вже стара. Вже нас на них дуже не загониш.
А що таке, що тут найбільше ламає? По, по, по прицепу, наприклад.
По прицепу тормозна система.
Які поломки?
Колодки, барабани, да.
Колодочки, да? Угу.
Проходить термін, треба замінювати. Подшипнички. Ну воно ж тебе не сипеться не кожен раз. Як ми за п'ять років тільки зробили.
Угу.
Ну, то таку машину він задоволений. Це якщо нормально експлуатувати, то
Ну, ви задоволені, ну ви ж кожен день туди ж і дивитесь, правильно? Так же ж не буває.
однозначно, однозначно. Перед виїздом обов'язково Т О. Пройшов, продивився, прощупав, проїхав, став, поміряв температуру по ступичних підшипників. Якщо чересчур гріється, то треба лізти дивитись чого. А так, належний догляд, і машина буде тобі слугувати.
Ну, а так які нюанси, які треба дивитися в першу чергу по цій машині?
То сол масло.
<laughs>
<laughs> Скрізь треба увага, скрізь. І до електроніки, і до пневматики.
А по чому були проблеми? По електроніці, да, щось було?
Було трошки по електроніці, в основному виходив з ладу датчик тиску палива і масла.
Угу.
Ми їх замінили. Може, воно з роками, ну, ми їх замінили. Вийшли з ладу, ми їх замінили. По проводці не робили абсолютно нічого. Належний догляд, вчасно продивитися, щоб не протиралося, не терлося. Оце саме таке, пневматика так само. Щоб трубочки плотненько лежали, не тіліпалися. Ну, в основному резина.
І резина. Та все дороге.
<laughs> Резина ж вона дорога, та все, двадцять тисяч получила, нормально. І шести, як ціни виросли.
Належний догляд до всього треба.
І до КАМАЗа, і до.
От до любого автомобіля, до любого.
Да.
Вчасно все робити, всі ці Т О, і воно ходить. Там кричать сорок-п'ятдесят тисяч масло міняти. Я їм скажу даремно. Ото тридцять тридцять п'ять потолок. Яке б масло не було. Хай там і кажуть, супер-пупер, нема супер-пупер. Ми міняємо тридцять-тридцять п'ять тисяч замінний паливні фільтра.
Брати нормальне масло, правильно, і частіше його міняти, та і все.
Нормально. Хороше масло, звісно, лємо. Дали сюди якусь сурогать, то мотор можна, а нащо?
Мачмалу якось.
Це ж дорогостоящий ремонт. Ти що? А так, за всім подивитися, вчасно виявити поломку, устранити. А можна сказати, не допускати до цього. Ну, але в житті як і дорога.
Ламається все, да.
Так, ти можеш дивишся вроді ціла, а потім приїхав, воно вже капець.
Що жондіри, що трактора, що мани, дафи.
Та ну все, ну, техніка, вона є техніка. І є свій термін годності. Такого серйозного по машині нічого. То диски тормозні поміняли, колодки супорта відремонтували, шкворня, тяги, все дивиться.
Все роз, розхідники.
Так, да, розходи. Ну вони ж в тебе не кожен рік.
Ну да.
Якщо я на нього це п'ятий год, то ми от тільки поміняли тягу і шкворня зробили. Ну вже воно зносило свій ресурс. Не добивати ж до ручки, що відпадає. Появився люфт, поїхали хлопці, вияснили, що це не ступиці, а подшипники, а шкворня. Зробили, їздить. До всього ладно.
Ну, ви ж і на КАМАЗі робили, да?
Звісно, робив.
Було, трохи було діло, да?
Було. Та тоді ж ти що, тоді то машина була, після газона, після кілета на КАМАЗ. Ти що, то було.
Шановна людина, да?
Да. А всі на нього тоді хотіли. А коли вже поїздив на іномарці, вже на КАМАЗ не тяг.
Коли разок проїхався, да.
Ну так, оскому зігнати.
Да. Ні, коли, коли пересів, да?
Добренько, щасливенько, да.
Перший рейс зробив, вже все. На КАМАЗ вже страшно дивитися.
Та ну вже зовсім другі думки, зовсім другий комфорт.
<laughs>
Все зовсім друге. Все по-іншому. Будемо бігти далі.
Да, ну успіхів вам.
Дякувати.
На зв'язку тоді скажете, що там по черзі.
Добро. Добро. Це, це ж буде зранку.
сто машин чи двісті, може триста.
Ми то, в принципі, ввечері узнаємо.
Ну да. Ага.
Якщо забита стоянка, то воно ж видно буде, а якщо ні, то ні.
Ну, от успіхів вам.
Дякую.
Давай. Отака, друзяки, машинка, DAF сто п'ять. Ви чуєте, що можна брати. Нормальний апарат.
О, трошки буксанув. Подивимося, яка буде олійність цього разу. Попередньо було п'ятдесят. Цей раз подивимось, що там поставив нам королівський смак по сміттю, по олії. З вологою то проблем немає, звичайно ж. Зібрано все до дощу в базі. І це радує. Ну і також кукуруза сухеньку зібрали. Ну як сухеньку, п'ятнадцять. чотирнадцять-п'ятнадцять, там було шістнадцять, ставили, коли як. Це ж не все від нас залежить, подекуди елеватор там фантазує. Ну, та в цілому. Так що камазик поки стоїть, поки стоїть. Вирішили не мучити зайвий раз трудягу, хай постоїть. А можливо, якийсь рейс і зробимо, подивимося. Так що, до речі, нагадую, що у нас хто планує замовляти насіння по Євросему, по соняшнику, працює безкоштовна доставка. Якщо по місту привеземо самі, шкоду накидаємо, доставимо, в принципі, без проблем по Полтавській області. І від, це від десяти мішків, хто замовляє, доставка буде безкоштовна. Так що, друзі, можливо, там сусідні фермера є, там згрупувалися, тому три, тому два, тому п'ять, шість і так далі. Тож на доставці можна зекономити. І також зі знижкою п'ятнадцять відсотків, я вважаю, це дуже класна ціна, тому що ми возили фермеру у Лубни, так, ось недавно, пару днів назад. То дійсно чоловік каже, що в Полтаві там по, по шість тисяч мішок зі знижкою, отака ціна. Так що все працює, хто збирався купляти насіння Євросем, соняшник, звертайтеся, все організуємо по найкращій ціні і з безкоштовною доставкою. Так що зараз ми поїдемо ще подивимось на пшеницю, також поговоримо там, що в нас вийшло по ситуації по пшениці із нашим сусідом. Так що їдемо на поле, зустрінемося вже там. Так що ви не забудьте поставити вподобайку. Так, братва, що? Лайк ставимо? Покажи, який великий. Нічого собі. Таких не бачив ще лайків. Так, ви будете сидіти? Тільки ж не поїдьте з горба нікуди.
Так, що, друзі, приїхав на нашу пшеницю. Е, по ситуації, по тій, що в нас була, вийшло невелике непорозуміння. Трошки ми не зрозуміли один одного із фермером-одноосібником. Е, зразу кажу, питання ми вже вирішили, претензій ні в кого немає. Е, одноосібник компенсував нам затрати за е, посівну, за зерно, за солярку, за всі роботи проведені. Претензій, питань у нас немає, все добре. Е, також в коментах багато писало людей, що як треба е, вчинити в даній ситуації, що треба там євролаті нанести, треба хімії залити дану площу, щоб там нічого не росло. Але, друзі, цього е, робити ніхто не збирався, тому що це, ну, це, це просто дно. Такого робити ніхто не збирався. Навіть якби ми не вирішили питання, то ніхто навіть, я вам скажу, ні бризкав, ні палив би ту пшеницю, вона б там так і росла. Ну а так як фермер компенсував, домовилися все, все, претензій немає. Оце реально класне вирішення питань. Так що всі ми люди, в кожного бувають ситуації різні. Хтось когось недорозумів, недопочув. Це нормально, це життя, і треба вирішувати всі ситуації, як там кажуть, полюбовно. Тому що ми українці, у нас і так проблем вистачає. Для чого створювати ще оці якісь, ну, такі, такі ситуації неприємні для кожного із нас. Так що, друзі, і вас усіх також закликаю, які у вас там ситуації не були, між сусідами, між фермерами, одноосібниками і так далі. Старайтесь вирішувати все на мирних, на чесних умовах. І це, я вважаю, буде правильно. От ви уявляєте, якби я поїхав, от даний кусок землі, дану пшеницю, яка вже зійшла і гарно розкущилася, просто приїхав, спалив там хімією чи чим там, чи передискували і так далі. Ну це було б зовсім, ну, на душі, я думаю, не дуже було б приємно ні нам, ні тому фермеру. Це адекватним назвати не можна. Хто не знає, ситуація заключалася в тому, що у нас є ось отака площа тут немаленька, і на цій площі знаходяться паї даного фермера-одноосібника. Ми просто виділили йому ділянку, кусок землі з краю поля, для того, щоб е, зручно було обробляти і нам, і йому. От і все. Претензій, в принципі, ні в кого не було. Обробляли так вони вже декілька років. Ну, схотіли люди отак виділити в натурі, то в принципі, в принципі, друзі, проблем ніяких немає.
Я тільки за, щоб люди розвивалися, обробляли свої паї, забирали в холдингів свою землю і хоч якось виживали, працюючи на своїй землі. Тому що в селі заробітку, я не, я не знаю, де, де можна в селі заробити хоч якісь кошти. Тримаючи коров чи свиней можна, але нелегко. Ну, на землі можна хоч щось заробити, отримати, якщо там батьківські паї, там, свої паї, там якісь там десять-п'ятнадцять гектарів, це вже нормальна площа, можна якось крутитися, в принципі. Так що я тільки за це. Все, землю виділив в натурі, я ж кажу, претензій немає. І ніколи у нас не було ні з ким якихось там сусідських воїн і так далі. Все по домовленості, домовилися, обробляли там рік, два, три. Потребувала людина назад свою землю, все, без питань, віддаємо. Хочеш обробляти сам? Обробляй. Ніхто цього права в тебе дозволяти не буде і не збирається. Може хтось подумав, що там ми віджали в людини землю і не хочемо віддавати, але ні. Далеко не так, з усіма працюємо нормально, адекватно. І хто бажає з нами працювати в майбутньому, чи вже працює, не переживайте, все буде нормально, звертайтеся в будь-яких ситуаціях. Ми проживаємо в цій місцевості, в своєму селі. Ми свої люди, один одного знаємо. Так що ніхто нікого там кидати на гроші чи щось віджимати і так далі не збирається. Тому що нам тут і далі жити, діти ростуть тут, працюємо тут, так що ніхто ніяких конфліктів не бажає. Так що, друзі, кому треба, звертайтеся, можливо, хтось бажає здати свою землю в оренду. Плата нормальна, як і у всіх. Якщо є якісь питання, можемо домовлятися. Можна навіть напряму до мене телефонувати, якщо в когось десь поруч земля є, можу взяти вас в оренду її без питань. Тему ми закрили, питання закрили і вирішили все нормально. По пшениці також вам покажу, що у нас, як вона виглядає. Отака в нас, друзі, пшениця. Сорт називається Скаген. Посів в середині вересня, мабуть, трошечки раніше, там число десятого, плюс-мінус. Отак вона виглядає. Як бачимо, вона вже отак у нас покущилася. Доволі таки непогано. Покажу вам вирву. Якщо вирветься, о, так виривається поганенько. Ну, отакий стан. Такий стан пшениці. Виглядає, в принципі, нормально, але дивлюсь, трошки є моменти по, по хворобах.
Ну ж були у нас перепади температури, то тепло, то холодно. Е, Було достатньо вологи, пройшли у нас гарні дощі. Тому бачимо ми, що ось так хворіє наша пшениця. Це у нас що там, септоріози пішли. Бачите, он листячко так засихає. Бажано було б нести фунгіцид, пролікувати, тому що це ясно, що призведе до, до меншої врожайності. Але знову ж таки, сиро, дивіться, в поле не в'їдеш, тому будемо працювати вже від хвороб, підживлювати нашу пшеницю вже по мерзлоталому, вже по весні. Так що подивимося, чим ми будемо ще підживлювати, чим працювати. Далі все розкажемо, покажемо. Більш всього, що буде КАС, тому що ми ним користувалися. І дав він свою прибавку до врожаю, незважаючи на посуху, на морози, на приморозки. Нормальні результати отримали в межах середньої врожайності там по великих підприємствах. Все нормально. З усіма дружимо, всіх любимо. Так що на цій веселій ноті ми завершимо відео. Всім дякую за увагу. Поставте вподобання, підпишіться на канал і також напишіть будь-який коментар. Чи були у вас подібні ситуації, як ви їх вирішували, мирилися чи не мирилися. Напишіть, правду я кажу чи неправду, можливо, десь в чомусь помиляюся. Тож все читаю, все дивлюся. І всім, всім дякую за увагу. Все буде Україна!